Вітаю вас, друзі! На так званій Росії трапився величезний і дуже смішний скандал. Є у них там такий пропагандист, який працює на каналі Соловйова Сатановський, який, звісно, ненавидить Україну і усіх наших союзників. Прибалтіки залишиться нічого. Тому що тому це плацдарм, такий же плацдарм і полігон війни з росією, як. І Україна так ось у цього пропагандиста дуже сильно накипіло від постійних невдач так званої Росії, і він обматюкав російську владу. Причому буквально сильно співшися за міністр Богданов, який і ще в Каїрі послом бухав як не в себе. Наїхав він іще на Захарову, теж її обізвав, обматюкав Медведєва і трішки пройшовся по Владіміру Путіну. І так сильно він у себе повірив, тому що йому здається, що на так званій Росії є свобода, нема тоталітаризму. І Ніхто не затикає рот ні мені, ні кедмі, ні. А Сосновському того ж володь Соловйов. Ми гораздо более відкриті зараз. Все таки у нас нет тоталитаризма. і буквально одразу після його заяв його вигнали із телеканалу Соловйова. Пріня рішення абовольні він Янча Сатановського з нашої канали. Оця історія насправді дуже і дуже цікава, тому що вона не тільки про одного окремо узятого пропагандиста, який влип у скандали, і навіть не про кохання між жабами та гадюками, а й про те, як. Так звана Росія виступає проти Ізраїлю і підтримує терористів Хамас. Тому на цьому відео будуть іще субтитри на івриті, і про усе це детально ми із вами зараз поговоримо. Але для початку нагадую, вам варто підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Російський пропагандист Сатановський зробив дуже велику ведмежу послугу усій російській пропаганді. Пам'ятаєте, вони там розповідали, що Україна передавала зброю Хамас а, в предполагаємо появляється. У палестинских отрядов западного оружия, конкретно гранатометов и ПТРК, которые по версии ряда ближневосточных СМИ могли попасть в регион именно с Украины. Так ось эта истота пошла на много дали за официальную российскую пропаганду и выдала, что начебто Хамас озброював сам Израиль. Есть бешеная финансовая составляющая всего происходящего. Просто по баблу между Хамасом и... Ізраїльські начальниками. Ну, значить, всього Ізраїля лет через 10-15 максимум. Не буде. Але це насправді був тільки початок, тільки розігрів, тому що далі посипалась критика вже у бік російської влади. Ну, як критика, відверті матюки. Ніхто не намагається адвокатувати Хамас, крім отдільно взяти Ми повністю підтримуємо тому що їхні землі Чий союзник. Іран і тот мусульманський мир, которая круг ніво наш ті антісіміт, во власть страшно оживились, это пані. Виявилося, що у російській владі є антисеміти, неймовірно. Тобто, ті самі, які розповідали весь час про денацифікацію, виявилися антисемітами, та й не тільки у російській владі, насправді, навіть серед рядових пропагандистів, смысла нет, и надо Хамасу придостають всю можливу допомогу, якою їм ну необхідні, і навіть серед так званої російської опозиції картина абсолютно та сама: Що спільного між вагоном з бетоном і вагоном з маленькими єврейськими младенцями, мертвими. А що спільного є між російським солдатом та зламаним годинником? Вони обидва не можуть ходити. Що спільного є між Мікеланджело та Владленом Татарським? Вони обидва любили скульптури. Я вірю, що. Для кожного російського пропагандиста іще знайдеться свій Оскар. Ну і власне про Захарову. Про Захарову Сатановський наговорив дуже багато. З'ясувалося, що вона антисемітка, любить кохання за гроші і багато п'є. От маш Захарова, яка, в принципі євреїв не особливо любить, а Ізраїлі терпіти не може. Так це і є то, о чому ми говорим, ксенофобія нацизм. Екстремізм во всіх видах ще одна сильно випівающе. Которую у нас не менше, спікер нашого міда, це той рідкісний випадок, коли російський пропагандист дійсно сказав правду, і за цю правду його вже вигнали із каналу Соловйова. А іще один пропагандист, який свого часу закликав вбивати українських дітей, почав йому погрожувати і сказав, що Захарова вона взагалі то не така, вона нікого не любить за гроші і, взагалі, зовсім не п'є. Ну, ви знаєте, дивлячись на її пику, я би так не сказав. Хоча можливо, можливо, вона дійсно не п'є, тому що коли вона казала, що російська армія б'ється насправді насамперед за африканські інтереси, вона напевно вживала щось дуже важке. Вы разве не бачите, що наші ребята віддають свої життя, а життями своїми відстоюють право не тільки африканського континенту, а всіх людей на нашій планеті. Бить свободним пропагандиста Сатановського було вже не зупинити. І наступною жертвою його матюків став Медведєв. Він сказав, що Медведєв насправді маленький, нікчемний шматочок Владиміра Путіна, точніше, шматочок із його чемоданчика. Мілка, слабенька на своє місце і поставить. Он Медведєв був пример. Та і сам Владимир Путін, він також як той самий чемоданчик, як його вміст. Але про Путіна Сатановський усе ж таки казав більш обережно, тому що боїться сісти. Путіну до зарезу. Можна іранці, араби, Турки. І він утирається вмивається, вне зависимості від того, що происходит з тими же турками. У Меня отдельная тема того, що я думаю по поводу того, как он управляет страной. Mm -hmm. І як він підбирає кадр. власне після оцього інтерв'ю пропагандиста Сатановського його вигнали із каналу Соловйова. Ви про це знаєте. Здійнявся величезний скандал. Там багато інших пропагандистів обурені, але сам Сатановський сказав, що він ні про що не шкодує, а на те, що його звільнили, йому в принципі пофіг. Я ніколи не ні жалію чому в цій житті ні о чому. Ну... А чисто формально, то потім і оця історія вона чудова, хоча б тому, що російський пропагандист визнав, що російська влада це антисеміти, але також чудова й тому, що цей пропагандист вже втомився стежити за невдачами так званої Росії, і йому, як то кажуть, накипіло. Чим більше так звана Росія зазнаватиме невдач на війні проти України, тим більше буде невдоволених навіть серед псів режиму, і нехай вони там одне одного позжирають. Та нас із вами на Перед цікавлять події на фронті росіяни й далі намагаються штурмувати Авдіївку, а російські пропагандисти із цього приводу далі продовжують горіти. Долбимося в стіну головою в бетонною: бам-бам-бам-бам-бам! напирає на те, що у нас голова или кількість людей з лбом вот этим, может. Приюзні кріпості стіни, якщо ми найти радьмуєте на, ну, на мой взгляд, своєї точки зріння сточні войні неправильно тіло. Ситуація на Авдіївському напрямку залишається на жаль дуже і дуже складною. Росіяни, не рахуючи своїх втрат, а вони у них там рекордні за усю війну, продовжують, продовжують і далі намагатися наступати. На жаль, вони мають часткові успіхи. Ключові висоти перебувають під контролем Сил оборони України, і ще Сили оборони України ліквідували російського команду на Авдіївському напрямку. Фєдосієва Міхаїла Олександровича, враховуючи те, скільки окупантів там вже полягло, складно назвати будь-які зараз просування росіян на тому напрямку, хоч якимись успіхами, та і із просуваннями у них теж не дуже. Причому на южному всі наші атаки жаль, не дали нікого результата. Зокрема, на південному фланзі Авдіївки Росіяни не змогли отримати жодного результату, також і тому, що там працюють активно ті ефпі-відрони, на які видавали кошти. Ось Чудове відео роботи 59-ї бригади. Дякуємо їм. Принагідно нагадую, що більше відео роботи українських fpv дронів є у мене у телеграм-каналі, і там же кожен день ми збираємо на нові і нові дрони. Долучайтеся обов'язково. А хто не долучається, хоча і може, той хоче, щоб дронів було у росіян більше. Бо кожен дрон, який не купили, ми, це дрон, який купили росіяни. І так вони скаржаться на наші дрони, але паралельно купують. Пують роблять свої При цьому противник активно приміняє артилерію і в також бойці на місцях відмічають. Работу її дрона І це означає тільки одне: Українському війську треба набагато набагато в рази більше дронів Камікадзе. І я радий, що ви підтримуєте ці збори і завдяки вам постійно на фронт приїжджають нові нові партії. Ось, наприклад, 103 третя бригада ТРО отримала і ще Друзі сьогодні ми вкотре від імені керівництва 103 ї бригади і від імені. Оператори ударних БПЛА дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за чергову партію fpv дронів Оголошую на тому, що вказані fpv дрони дуже гарно зарекомендували себе в попередній роботі завдяки посиленим батареям, а також дуже хорошою якістю камер. Саме завдяки цим дронам було вражено ворожий ЗРК Тор, який ви бачили нещодавно. На відео, е, дуже дякуємо спільноті Сергія Стерненка, Дякуємо усім, хто донатить і підтримує ЗСУ. Підтримуйте і надалі, тому що кожна ваша гривня перетворюється у знищеного ворога або знищену ворожу техніку. Слава Україні! Героям слава! І це іще не все. Також іще 100 fpv дронів до 200 переданих раніше отримали воїни 46-ї бригади. 46-та бригада, підрозділ Гаруда, отримала від спільноти Стерненка чергові дрони Камікадзе. Це вже 300 -ті дрони, які ми отримали. Завдяки вам ми практично не відчуваємо нестачу дронів. Блін, ви просто неймовірні. Дякую вам, ваша допомога серйозно впливає на події на фронті. Воїни цінують і відзначають вашу підтримку. Дякую вам, друзі, і продовжуйте, будь ласка, і далі підтримувати сили оборони України.